Дивіться, думав не відповідати, але все-таки дам відповідь, тому що, ну, люди читають, в принципі, може хтось не, не розуміє. Окей. Розберемося так, перше. Це ти мелеш в прошлому році купував сорок штук, склінар, не один відводок не перезимував. Окей, давайте розбиратися поступово. Неважливо, купували ви там в мене чи купували там іншого, без різниці, навіть якщо і в мене. Давайте так. Якщо з вас пасічник ніякий, і ви їх не закормили, ви їх не обробили і все остальне, то, то вас абсолютно люба матка, вона не перезимує. До чого матка взагалі до зимівлі, від слова зовсім ні до чого. Тому що напряму все залежить від вас, як ви скомплектували його в зиму, як ви його підкормили, як ви обробили від кліща і все інше. Тобто факторів просто дуже-дуже багато. Чи хватило їм кормів. Ну, хто пасічник, той розуміє. Я думаю, пасічник він так не став би таке писати, тому що, я ж кажу, навіть саму погану матку візьми, і вона все одно перезимує, якщо все правильно зробити. Це сама найгірша матка може бути, і все одно вона перезимує. А якщо ж у вас отак, то я вам скажу так, що бджільництво то не ваше. І, ну, я чесно можу сказати від цього коментаря, що я не знаю, пасічник з вас ніякий, тому що, ну, це взагалі, ну, людина б такого не написала б, яка в курсі, що таке взагалі пасіка. Тому якось так, відповідь ви мою отримали, і я ж кажу, працюйте, або якщо ви в цьому працюєте, то трошки, ну, розвивайтесь і подумайте, що ви не так е, робите, що у вас е, взагалі з сорока взагалі нуль. Тому якось так, а кому потрібні матки, номер телефону в шапці.